Доброго ранку, друзі! А я розвела собі ось таку зелень з хлорофілом. Дуже полюбила цю зелень за її простоту. Це дуже просто, легко, швидко, зручно і дуже-дуже корисно для нашого здоров'я. Це і наше травлення, покращення травлення, це і детоксикація, допомога нашій печінці виводити все погане, очищення нашої крові, це наш імунітет і вітаміни, мінерали, лужний баланс в організмі. Коли буде чистий наш кишківник, то тоді і наше здоров'я буде з вами покращуватись. Ну і цей продукт, він дуже добре підносить наш гемоглобін і також допомагає нашому серцю і нашим судинкам. Тому я е, вживаю ось цей такий дуже хороший коктейльчик. Він дуже-дуже смачний. А, хто бажає так само смакувати ось таким коктейльчиком, то напишіть мені, я допоможу вам із замовленням. Я смакую, а ви бувайте здорові!